Апетитна картопля по-французьки, ніжна, ароматна і дуже смачна. Тонко нарізана картопля, цибулька накришена в перо і соковите м'ясо, яке я приправляю спеціями – сіль, перець, сушений чесничок та копчена паприка. Сметану викладаю на кожен кусочок м'яса, втираю і ось так масажую. Викладаю на форму для запікання. Цибулю обсмажую на пательні, додаючи одну чайну ложку цукру для карамелізації. Викладаю на м'ясо і розрівнюю. Далі картопля. Заливаю на п'ятнадцять хвилин водою, щоб забрати лишній крохмал, трішки просушую та приправляю спеціями сіль, перець, сушений чесничок. Все вимішую і викладаю зверху на цибульку. Готую заливку. сто мілілітрів вершків, додаю один жовток, сік лимона, гірчиця, мускатний горіх, знову все вимішую та заливаю нашу картоплю. Накриваю фольгою і в духовку двісті градусів в мене випікалася одну годину. Далі виймаю, знімаю фольгу та заливаю ще одним соусом. Вершки розігріті з сиром у мікрохвильовці. Тоді посипаю ще сиром і в духовку п'ятнадцять хвилин, щоб припікся сир. Спробуйте приготувати за цим рецептом обов'язково, і я впевнена, що вам сподобається. Всім смачного!